Лимон Каруба́ро. Carrubaro – добротний і продуктивний лимон, який радує своїми властивостями та врожаєм. Він ремонтантний, тобто цвіте декілька разів на рік, і тому одночасно може виношувати плоди різного ступеню зрілості. На дереві відсутні колючки, а декоративною особливістю є феєрична присутність бордово-фіолетового кольору в молодих приростах крони та навіть у квітах і плодах. Смак Carrubaro мало чим відрізняється від класичних лимонів, він насичений по кислоті, але за рахунок високої соковитості має приємну концентрацію, що дозволяє їсти лимон без цукру. М'якіть ніжна і тануча в роті, перетинки не жорсткі. Цедра чудово ароматизована лимонними маслами. Шкірочка рихлувата по текстурі і виразна за смаком, з нотками солодкості, чим гарно доповнює кислотність соковитої частини. В плоді є зовсім трохи насіння. Як домашній цитрус, Carrubaro – один із кращих лимонів, зі значною витривалістю та терпимістю до несприятливих умов.